Ще одне успішно знищене російське судно. У ніч проти 5 березня українські морські безпілотники Магура Ві5 атакували російський патрульний корабель Сергій Котов. Про це повідомили в головному управлінні розвідки Міноборони. Сталося це у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Це вже друга атака корабля з початку повномасштабної війни, і цього разу, за словами представника гур Андрія Юсова, він точно знищений. Цілком ймовірно серйозно постраждав і екіпаж судна. А це від 28 до 80 людей, які можуть перебувати на його борту. Варто зазначити, що Сергій Котов і подібні йому кораблі справжня гордість чорноморського флоту. Приміром, потенційно, такі кораблі можуть бути носіями калібрів. Крім того, на них передбачено базування 12 тонного гелікоптера, зокрема бойового вертольоту К 29 для нього на борту обладнано постійний ангар, місце для боєзапасу та зарезервовано 30 кубічних метрів палива.